Е, з, звісно, слід було пошукати власника, хоча бодай я сподівалася, що ми його ніколи не знайдемо. Мій тато наса, насамперед подав оголошення, а ще зателефонував до навколишніх притулків. А ще зателефонував до навколишніх притулків для тварин, але ніхто не зголосився. З кожним днем, проведеним у нас, собака, собака щораз більше полонив серце моїх, моїх батьків. І зрештою ми вже не уявляли нашого життя без нього. Лабрадор тим часом цілком одужав. Одного дня я бавилася з ним до півно, до півночі, до, до повної знемоги. Потім Потім ми сіли, сідали і мова знову зайшла про гроші, які Про гроші. Такі розмови були мені не до душі. По-перше, я нічого не розуміла, коли мені не душі. По-перше, я нічого не розуміла у фінансових справах. А по-друге, усім засмучу, усіх засмучувало, засмучувала ця тема, яку на дещо важливі. А по-друге, усіх засмучувала ця тема, дочекавшись слушної миті, я перевела розмову на дещо важливіше, як, власне кажучи, звати вашого пса. Усі зараз зрозуміли, що ми не знаємо імені лабрадора. На, на, на мою думку, то було правильно. Пес не може жити без імені. Е, я е, вдивилася на білий вовняний клубок, що міцно спав на підстилці за три метри від мене. Однак жодне ім'я не спадало на Ім'я не спадало мені на думку, я замислилась. Батьки ж тим часом знову завели балаканин балач, балачку про гроші. Раптом тато голосно зітхнув. Money, money, money. Усе залежить тільки від грошей.